Продовжуємо далі наводити марафет. Полоску вирізали, зараз підмилися, убираємо гнидники.
Двухсторонний скотч розстав.
Розтаяв двосторонній скотч з часом, да? Ну, саме прикольне, що це лінолеум, який будемо стріляти, я його перевернув зараз. І його теж треба буде мити. Капець, правда? Ну нічого страшного, все логічно. Він зберігався трошки неправильно, пиляка довго лежав неправильно, наверное, років п'ять. Ми його вирівняли по максимуму. Але зараз будемо протирати теж його і будемо ждати, поки він висохне, тому що клей до нього просто не прихватиться. Ніякий. І отут зараз теж помиємо красиво взльотну полосу. А взагалі на практиці. Бачите, ось хлопці питалися. Ні, не питалися. Коротше, коли ми лінолеум ложимо в офісі, в ідеалі треба приклеювати цю площадь. І якщо ми ложимо вверх кераміки, то оці всі вещи перешпакльовуються. Береться просто хоча б самий простий варіант. Прогрунтували, обезпилили, помили поли, прогрунтували. І або ремонтну смесь, якщо бабоси є, хорошу беремо, яка робота там від міліметра, перетягуємо пол. Особливо під клеєвий вініл, так це сто відсотків. Або беремо ес ем одинадцять, самий простий клей для кераміки, і перетягуємо. Тому що полукомерція в офісах в основному клеїться, і вона покаже всі неровності. Під ламінат, під ес пі сі, колись підкладкою взагалі проблем немає. Є хороші замки, що треба попадати в такі вещи по возможності. Ну і теж лучше перетягнути. Під ламінат так взагалі нема проблем. Подложку кинув і гуляй вальсом. А тобі швабру не дали фірмену? Ні?